Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось, які погані новини можуть відбутися і відбудуться на цьому тижні, а саме з першого по сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Погані новини на болотах. Ну, дивіться, це оракул Патріка Валенси, темний оракул. Ну, дивіться, солодка помста там буде. Солодка помста, і при тому вона буде дуже е, агресивна. Дуже агресивна вона там буде. Ну, давайте подивимося, що це означає. Тобто, знаєте, з такою посмішкою, посмішкою, от, е, той звір, який в них в голові, він зіграє поганий жарт із ними. Не бачите? Поганий жарт з ними, тим, що обернеться проти них. Окрім того, поки вони планують якісь свої темні справи, хтось може напасти на них із-за спини, е, як ніж у спину. Давайте подивимось, про що йдеться мова. Так, що це таке на Росії? Що це таке? Що за помста? Знову в мене фігурує королева, яка в тіні наразі. Я вам вже говорила раніше, що от в тих кулуарних, скажімо так, справах Кремля, невидимих, дуже часто фігурує жінка вогняна, яка наразі прихована. Або це, можливо, там, ну, от якась так, знаєте, жіноча енергетика там є, з подачі жінки, можливо. Вона як керівник, як, знаєте, комусь на вушку шепоче. Е, от, ну, жіноча енергетика. І це означає, що, знову ж таки, там буде, знову ж таки, втілена в життя якась підкилимкова дія, якийсь прихований туз в, в рукаві, хтось застосує. Бажання розв'язати руки і відкрити очі людям. На щось люди, щось люди побачать, щось люди почують. Можливо, це в самому Кремлі, до когось, до тої дирявої голови дійде щось. І оце, от, знаєте, продовжується оця от агентурна робота всередині Кремля з метою розв'язати руки тіні і вийти з-під тіні нарешті. Тобто це, ну, я розумію, воно ні про що не говорить, але, знову ж таки, по цих картах, поки вони планують когось налякати, знаєте, хтось ззаду наносить їм ніж в спину. Це якась, знову ж таки, довгоочікуваний е, проміжний тріумф буде. Тобто це от ця людина або ця спільнота людей, вони поступово роблять свої руйнівні кроки, будуючи собі майбутній тріумф. І це буде для них проміжний такий успіх. Ну, ось якось так мені випадає. Тут буде йтися мова про дії на упередження, щоб ні в якому разі ніхто їх не міг зупинити. Ну, розумієте, вони мусять ще залишатися в тіні, адже якщо вони от, от просто от вийдуть і на арену, скажімо так, і почнуть махати шаблями, їх одразу зупинять. І для них будуть, ну, розблокуються такі великі проблеми, з яких вони не зможуть вийти. Тобто, ну, зупинять, вб'ють і так далі, мечові карти. Тому вони змушені ще знаходитися в тіні. В тіні, але, знаєте, такі от напівкилимкові або підкилимкові напівкроки вони роблять. Знову ж таки, от вони як поступово додають масла в вогонь, виводячи свого суперника на сказ. Коли суперник їхній, оця от правляча влада в Кремлі, вона втрачає пильність і втрачає контроль над своїми емоціями. От вони отак, знаєте, я вам вже наводила приклад, коли Лежить шматок ковбаси на столі, а кіт дуже хоче цю ковбасу. Ну, ковбаса на тарілці, так? Кіт хоче вкрасти її. І він, от, хазяїн сказав, там не можна, вигнав його один раз, другий раз. На третій раз кіт, він дивиться на хазяїна, а не дивиться, я підійду трошки ближче. І отак, спостерігаючи за хазяїном, він підкрадається ближче, ближче. І в момент, коли буде такий ключовий, він хапає ту ковбасу, тікає. Все, хазяїн не побачив. От по такому ж принципу вони і діють, крок за кроком, додаючи масла в вогонь, з метою вивести ворога опозиційних цих, ну, кремлівських правителів, вони для них опози-, опозиція, вишибти їх з седла, скажімо так, з седла тої машини, якою вони керують, сидіння тої машини, якою вони керують, і наразити їх на сказ, вивести їх на сказ. Ну, ось якась така ситуація виходить. Ну, це буде, знаєте, от той ніж в спину, це буде, знову ж таки, дуже така філігранна робота. Ну і що по ітогу випадає? Ну, ні в якому разі не можна, скажімо так, бути дуже необачливими, дуже поспішними, інакше вони втратять шанс. Тому вони мають самі себе стримувати. Але от роблячи такі, от, знаєте, закида-, закидають якусь, по шматочкам вони закидають ту отруту. Ну і по ітогу покажіть, будь ласка. Ну, що по ітогу? Чим більше влада Кремля е, хапається за свої крісла, посади, статки, тим більше загострюється ситуація. І, і вони йдуть глибше на дно. То можна сказати, чим більше вони фіксують свою увагу на своїй неподоланності, то це навіть і краща ідея для тих людей, які наразі за їх спинами щось там роблять свої справи. Того, що, хапаючись за свою посаду, ворог, він, ну, скажімо так, в нього фокус уваги зміщується на те, що він може втратити, а не на те, що відбувається навколо нього. Тобто він стає зашореним, він не бачить далі свого носа, своєї посади, своєї особистості, тобто своїх цінностей. Він не бачить далі свого носа. Ну і ситуація, вона така для кремлівської влади, вона така нестабільна дуже. І це є добре для нас. Е, така загрозлива, вона в будь-який момент може повернутися проти них. Проти них, обернутися великими наслідками. Великим. Тобто, ну, скажімо так, ситуація, коли, ну, от, як говорять, сиплять сіль на рану, знаєте, от не заживша рана, а її ще колупають, колупають і довгий час. Ну, наразі що можна сказати? Поки що їхню пильність тільки присипають, але в той же самий час колупають їхню рану. Ну, ось такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!